Так сталося історично за діючим законодавством, що адвокати вони не мають права на бронювання. І чомусь питання бронювання викликає якийсь супротив і в адміністративному напрямку, і в питанні законодавчому. Декілька разів ми зверталися до Верховної Ради з відповідними пропозиціями. На жаль, вони все ж таки законодавчого врегулювання не отримали. Це призводить до істотного порушення прав людей, яких? Наших підзахисних. Чому? Ну, уявіть собі, судовий процес, кримінальне провадження. Слухається певний час. Адвоката мобілізують. Немає захисника. Тобто підозрюваному чи обвинуваченому треба знайти нового захисника, йому треба ознайомитись з матеріалами. Якщо судовий процес, це знову ж таки певний стоп, тому що людина, людині, нашому колезі, який увійшов в цей процес, треба опрацювати певну кількість документів. Це приводить до, до надмірного затягування судового процесу. Це, відповідно, знову ж таки, невідновлюваним чином порушуються права людини. В результаті страдає держава, тому що в тому числі у клієнта є право звернутися до Європейського суду і сказати, там, мого захисника мобілізували спеціально для того, щоб здійснити тиск на мене. Така позиція теж може бути. Тобто людина може про це казати, тому що є факт. Захисник був, захисника нема, захисник вже знаходиться у війську. А одразу виникали питання, а кого можна бронювати, кого не можна бронювати. Можна бронювати адвокатів зі стажем, з таким чи стажем сяким. Можна бронювати адвокатів виключно з, з підрозділів безплатної правової вторинної правової допомоги. Купа питань виникала, в результаті у нас немає бронювання для адвокатів і права на бронювання законодавчого ми не маємо. На цьому можна ставити крапку і практично цей шлях кожного разу розпочинати з самого початку, з нуля. От така ситуація на сьогоднішній день.